Слава Богу! Не прикрашався Вифлеєм вогнями в ту ніч, коли родився наш Христос. Він був покликаний простими пастухами, в хліві убогім спать йому прийшлось. Він муж скорбот, довідався про болі. Зневажений він є й до цього дня. Весь світ його сьогодні прославляє, не давши місце в серці для царя. Місця всі зайняті були в готелі, щоб десь в теплі родилось немовля. Замість колиски ясла послужили, Месію нині так приймала ця земля. А потім вже Голгофський хрест і муки. І люди, що безжально розіпнуть. Ось малюка мама бере на руки, а попереду страждання тяжкі ждуть. Як мудреці спішили поклонитись перед Богом вічним і святим, так нам сьогодні треба научитись будь вдячним йому у всім. Бо не для того родився Спаситель, щоб шану лиш віддать раз в рік йому. Давайте перевіримо сердечну обитель, чи не тісно там йому. І якщо в нас йому щось заважає, як Господу у серці нашим жить? Хай він в отцівській владі очищає, щоб світлом ясним ми могли світить. Нехай оце Різдво для нас не буде черговим і безплідним в житті днем. Хай для труда Господь на всіх пробудить, запалить дух негаснучим вогнем. Щоб Дух Святий повів нас по дорозі, де, може буть, ніхто і не ходив, щоб ми несли вістку благу у Бозі про ту любов, що Бог в Христі явив. Слава Богу!